Розійшлися кати поміж наші хати, арештують друзів за підпільну працю. Друзів арештують, в'яжуть назад руки і ведуть до тюрми на тяжкі муки. Там три рази денно воду приносили, а сім разів на день нагаями били. Там сиділи друзі, та вже по півроку, і чекали вони свого вироку. Вирок зачитали, на смерть засудили, скоро стріл злопотів, друзів повалили. Не одна я жертва за Україну впала, слава Україні і героям слава!